Рецепт просто фантастичний сьогодні на вас чекає. Беремо молоду соковиту капусточку, невеликий качан або половину середнього качана. Спочатку тонко нарізаю його вздовж, а потім упоперек, тобто шинкую. Обережно перекладаю нарізану капусту у глибоку ємність. У мене це глибокий скляний салатник. Почергово розбиваю два курячі яйця в салатник з капустою. Трохи солю, перчу сумішю мелених перців, додаю трохи сушеної солодкої червоної паприки та для пікантності трохи мускатного горіха. Все ретельно перемішую і відставляю салатник з капустою на кілька хвилин. За цей час капуста трохи віддасть свій сік, і він допоможе їй просочитись ароматами спецій, які я до неї додала. А у мене зараз є кілька хвилин, щоб зайнятися улюбленим філе курячої грудки. Дві частини половинки курячого філе нарізаю вздовж на тонкі пластини. Аналогічно нарізаю їх упоперек. У мене вийшли невеликі курячі кубики, які я гострим ножем ще трохи подрібнюю. Приблизно так. Подрібнене куряче філе відправляю до капусти. Капуста вже добре відпочила, віддала свій сік і просочилася ароматом спецій. Додаю тепер до капусти трохи панірувальних сухарів та пшеничного борошна. Все добре перемішую і відставляю знову на кілька хвилин, для того, щоб борошно і панірувальні сухарі краще з'єдналися з капустою в однорідну масу. У цей час я натираю на великій терці одну середню цибулину. Перекладаю її до капусти з курячою грудкою в салатник. Так само в салатник через прес віджимаю один зубчик часнику. Ще раз добре та ретельно перемішую всі інгредієнти. Процес підготовки курячого котлетного фаршу з капустою завершено і залишилося зовсім трохи. На добре розігріту пательню наливаю рафіновану олію, стільки, щоб вона злегка рівномірним шаром покрила внутрішню поверхню пательні. Обережно столовою ложкою набираю котлетний фарш і викладаю його на внутрішню поверхню пательні. У мене пательня середнього розміру з антипригарним покриттям, на якій котлетки добре прожарюються та не пригорають. Встановлюю середній вогонь та накриваю пательню кришкою. Смажитимемо наші котлети до утворення золотистої рум'яної хрусткої скоринки з обох боків. Через деякий час прибираємо кришку та перевіряємо готовність наших котлеток.
Уф, просто шалено смачно пахне і чудово виглядає. Шкода, що неможливо вам зараз передати цей приголомшливий аромат. Все дуже апетитно та смачно. Пропоную і вам негайно почати готувати ці смачні котлети з капустою, куштувати та насолоджуватись їх незабутнім смаком. А до гарніру відмінно підійде картопляне пюре. Ставимо на середній вогонь плити каструлю з невеликою кількістю очищеної води. Як тільки закипить вода, додаємо трохи солі і відправляємо сюди кілька зубчиків часнику. Часник я попередньо очищаю та розрізаю на кілька частин. Очищену картоплю розрізаю на невеликі шматочки і відправляю варитися. До моменту готовності картоплі я зливаю воду, додаю до картоплі трохи вершкового масла, гаряче молоко і обережно розмінаю картоплю в пюре, так, щоб не було грудочок, і картопляна маса вийшла ніжною, от якось так. А як ви зазвичай готуєте картопляне пюре? Та що скажете про такі котлетки? Буду з нетерпінням чекати на вас у коментарях. Всім вдалих приготувань, чудового настрою та до нових рецептів. До речі, ви ж не забули поставити лайчик та підписатись на канал, правда? Тоді незабаром побачимось. Па-па!